Вітаю, Євгенія Мотрич. Впродовж наступних кількох хвилин коротко про головне з нашого сайту. Чому угоду США та України про надра назвали котом у мішку? Коли Норвегія передасть Україні винищувачі еф шістнадцять та що обурило угорського міністра закордонних справ, і про перші кроки нового понтифіка Лева чотирнадцятого. Котом у мішку назвав угоду про корисні копалини між Україною та США фахівець Центру східноєвропейських студій Адам Ебергард. Лише з часом стане зрозуміло, чи йдеться про домовленість із далекосяжними наслідками для України, чи лише про документ без особливого значення, пише він у своїй колонці для Слава ТВ. Автор зазначає, що попри неясність змісту та потенційно серйозні фінансові наслідки, угода не викликала значного суспільного резонансу в Україні. Ебергард пише, що існує загальна згода про те, що в короткостроковій перспективі для України немає нічого важливішого, ніж домогтися безперервності американської військової підтримки, а угода про корисні копалини може стати ключем до серця Дональда Трампа. При цьому Ебергард звертає увагу, що найбільш суперечливі для України положення могли бути включені до виконавчих документів, які уникнуть публічного розголосу. На цю думку наштовхує факт того, що підписана угода містить лише дванадцять сторінок, тоді як початкова пропозиція американських переговорників налічувала їх аж дев'яносто. Автор також розглядає питання, наскільки ця угода може дати Україні те, для чого вона її підписувала – американські гарантії безпеки. Із висновками дослідника щодо цього можна ознайомитися у тексті на нашому сайті. Міністр оборони Норвегії Туре Сандвік заявив, що передача Україні обіцяних винищувачів еф шістнадцять буде завершена до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Про це він повідомив у коментарі норвезькому національному мовнику. За словами міністра, частину літаків вже передали українським військовим, а решту планують поставити впродовж року. Точна кількість переданих винищувачів наразі не розголошують з міркувань безпеки. Посадовець також наголосив, що минулого року уряд Норвегії посилив підтримку української протиповітряної оборони, виділивши на неї понад один мільярд норвезьких крон. Про сфери військової співпраці Норвегії та України читайте детальніше на Слава ТВ. Обурення Угорщини. Міністр закордонних справ Петер Сіярто на зустрічі міністрів країн НАТО заявив, що Брюссель і Варшава нібито посилюють українську кампанію наклепу проти Угорщини. Він вважає, що вони хочуть підірвати право угорців голосувати у справі членства України в Є С. Головний угорський дипломат також розкритикував присутнього на зустрічі Радослава Сікорського. За словами Сіярто, очільник польського ем зе ес повторив усі звинувачення, які ми чули в останні дні й тижні у рамках української кампанії. На зустрічі очільників ем зе ес країн НАТО, нагадаю, у Туреччині стався конфлікт між міністрами з Польщі та Угорщини, пов'язаний з викриттям угорської шпигунської мережі в Україні. Радослав Сікорський поцікавився у Петера Сіярто, чому Угорщина демонструє ворожість до України, яка зазнала російського вторгнення.
Нагадаємо, в останні два дні в турецькій Анталії пройшла неформальна зустріч міністрів закордонних справ країн-членів НАТО і головна мета заходу – підготовка до саміту НАТО, який має відбутися двадцять четвертого — двадцять п'ятого червня цього року в Гаазі. Як саме Угорщина збирається діяти після цієї зустрічі та заяв свого міністра, читайте докладно на Слава ТВ. Перші кроки нового папи Римського. Нещодавно з'явилася заява папи Римського про те, що він вирушить в апостольську подорож до України, хоча дату такої подорожі ще не називали. Нагадаємо, між Володимиром Зеленським та папою Левом чотирнадцятим триває діалог і координація зусиль зі встановлення миру. чотирнадцятого травня папа виголосив промову для представників східних церков, у якій підтвердив, що докладе усіх можливих зусиль, аби настав мир. Він також сказав, що апостольська столиця готова робити все, щоб вороги могли зустрітися і подивитися один одному в очі і дати народам надію повернути гідність, на яку вони заслуговують, гідність миру. Журналісти намагалися уточнити, коли б могла відбутися подорож в Україну на тлі такого позитивного діалогу між Ватиканом і Україною. Проте державний секретар Ватикану кардинал Паролін відповів їм, що говорити про подорож папи до Києва передчасно. Запрошення було зроблено, і тепер папа вирішуватиме, що далі. Утім, хоч і не в Україну, перша подорож папи невдовзі повинна відбутися. Куди і з якою метою поїде Лев чотирнадцятий, читайте на Слава ТВ. А у мене все на цю мить. Бережіть себе.